І знов доброго здоров'я, пані і панове. 17 година, 45 хвилин і 20 секунд на наших годинниках. А на наших екранах Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Зараз ми його вже бачимо. Пане Андрію, доброго здоров'я, дякую, що долучаєтеся до нас.
Дякую, що до мене звернулися сьогодні. Дуже приємно з вами цілий час говорити.
Пане Андрію, в Америці хтось знає про вбивство колишнього голови Верховної Ради пана Андрія Парубія? Якась інформація доходить? Я розумію, що українці американські знають про це, а не українці, а американці саме. Не українські американці, а американські американці. Про це щось хтось десь говорить?
Ну, перш за все, українська спільнота всесвітна дуже жаліє сьогодні не тільки за пана Парубія, але кожних жертв в Україні, але включно наші державницькі організації, Всесвітна спілка сумівців так само. А щодо американців, я перш за все, і ну, мої розмови сьогодні вранці, це перші новини, коли я збудився, була це неприємність. І я звернувся терміново до журналістів, чи вони про це чули, що вони знають, американських журналістів. А друге, вже наші активісти звернулися до конгресменів і сенаторів, щоб вони про це чули. І це буде найбільша зміна для Америки, бо народні депутати чи в Україні, чи в Америці, чи де-небудь, як колись є вбивство проти політичних таких, тоді вони трохи очі відкривають, уха відкривають і відкриють думки, яка та війна буває там, що тепер атакують відкрито проти національних депутатів. Тут, я думаю, ми підкреслюємо як активісти у наших розмовах вже сьогодні вранці, бо це ще навіть не до полудня тут в Америці, і наші розмови підкреслюють, що це є зміна. Дивіться, що ми вже говорили про солдатів, говорили про невинних у будинках, які шахеди атакують, а тут вбивство відкрито під час дня проти національного депутата. Чи ви би хотіли б такого побачити в Америці? Нам треба санкції терміново, і це є розмова сьогодні вранці з Вашингтону.
Так, я би ще додав, ну це так, мої роздуми для глядачів в першу чергу, що і тут показано, що таке цивілізація українська і що таке відсутність цивілізації російської, тому що українці теж в Москві вбивали, але генералів.
Так.
Ніхто не вбивав мирних жителів. І стріляємо ми по військових чи ті, що забезпечують військо. Ми не стріляємо просто так по якихось цивільних об'єктах. А росіяни стріляють саме по цивільних і вбивають абсолютно не військових людей. І це якраз є абсолютна різниця між Україною і Росією. Але перейдемо до наступних тем, пане Андрію. Був пан Єрмак, говорив в Нью-Йорку з американцями і так далі. Питання.
Ми маємо забути про двосторонню зустріч Путін-Зеленський, тристоронню зустріч Путін, Трамп, Зеленський. Вже треба забути, чи все ж таки є ще якісь, бодай, натяки на те, що американці дотиснуть Путіна, щоб він поговорив або з Зеленським, або з Трампом і Зеленським. Чи це ми вже перегорнули сторінку? Вам слово, будь ласка, пане Андрію.
Я мав нагоду два рази зустрічати делегацію вчора в Нью-Йорку. Перше вранці ви говорили про різницю наших народів. Прем'єр-міністр вступила до нашого храму Святого Юра вчора вранці, вперше, коли вона вступила в Нью-Йорку, щоб відзначити День жалоби, показати світові, що ми ще не тільки вірні християни, але так само ми де-небудь будемо відступати на хвилину мовчання для тих загиблих, а тоді виступати при ООН, а тоді мати зустрічі з паном Віткоффом. Після зустрічі так само розповів пан Єрмак, пані прем'єр-міністр і інші в делегації, що відбувалося з паном Віткоффом. І головне, втім, відчування від делегації, що це, що відбулося від часу Алясці, від часу зустріч у Білому домі, є відчування, що щоденні розмови між Києвом і навзагал Україною разом з Конгресу і Білий дім, і Держдепартамент, що розлостується Америка, що бачимо, що кроки вперед, так як ви сказали, не буде ніяка тристоронна чи двосторонна зустріч, а щоденно атаки підвищуються проти України. І що підкреслювала делегація, що навіть у розмові з Віткоффом вчора, коли вони показали світлини дітей прямо, ну про що ми говоримо тут зараз тепер? Що є розуміння більше в Америці, що санкції прийдуть терміново, раніше від 2 тижнів, мабуть, що Трамп задав минулого разу. Втім, що і Конгрес вертається через тиждень, який дуже розчаровані з подіями від часів Алясці, як і так само цілий американський уряд. Вони розуміють, що без санкцій ніхто не прийде не повернеться до стола. І не такі тільки проти Індії, але на широкому секторовому способом проти нашого ворога.
Пане Андрію, а медіа, от мені цікаве питання таке, я б сказав, хитре і підступне, може, це питання вам здасться. А існують такі медіа, які підтримують таку політику Трампа? Ми знаємо, що є медіа, які кажуть, слухайте, він знов пообіцяв 2 тижні, 3 тижні, 5 тижнів, такі санкції, сякі санкції проти Москви, проти Нью-Делі, проти Пекіну. А є такі засоби масової інформації, які кажуть, молодець, правильно робить Трамп, Так і треба, не треба допомагати Україні, не треба санкцій проти Індії, не треба якось там <laughs> робити погано Росії. Просто цікаво, наскільки є в пресі, бо у мене враження, що є хор думок, і це одностайність. Може, я чогось не знаю, може, є якісь люди, які підтримують таку політику Трампа. Будь ласка, вам слово.
Ну, республіканська партія через рейтинг, ми розуміємо, що це до 90% 100% підтримує будь-яку акцію президента Трампа, то він може в одному тижні стояти проти ворога, і вони підтримують, і він може в другому дні змінити думку, і вони так само будуть підтримати. Це не є ідеологічний підхід, це є просто більше про автократію чи якесь шановлення як Бога. Але навзагал вільна медіа, незалежна медіа критикує, що діється проти України ворогом, і критикує, що до нинішнього дня ця нова адміністрація не допомогла досить, як і раніше адміністрація так само не досить допомогла Україні. Тільки навзагал YouTube канали, які підтримують радикальних фракцій МАГА фанатів, то вони підтримують, щоб трохи відступити від підтримки України. Але навзагал ми знаємо, що Україні специфічно цього місяця, коли ми мали таких прокламацій республіканських губернаторів і мерів по цілій Америці, які стояли у підтримці суверенність України, про територіальну цільність України, це їх слів, не наших, це американських урядовців, то це дуже підтримує позицію України так само. Але ми побачимо, який натиск це буде мати на Трампа, щоб він нарешті змінив думку. І я думаю, втім, що Конгрес нарешті повертається від канікулах на наступному тижні, і це, що відбулося проти народного депутата в Україні, трохи так само збудить трохи рух, щоб термінових санкціях. Так як мені делегація вчора казала, вони мали добрі зустрічі і вони відчували, що це, що відбудеться, це, що ворог робить, їх дав думку, що Америка приближається до часу, коли Трамп нарешті змінить свою думку.
Ще одне питання, таке внутрішньоамериканське. Опитання, одне з опитань, каже про те, що до 37% рейтинг пана Трампа впав. І це ніби найгірший показник на цей час другого терміну американських президентів взагалі. Питання, А ось насуваються вибори вже, ну, через рік і 2 місяці. Це вже просто, просто завтра. І всі розуміють, що з нового року і конгресмени, і сенатори, і всі будуть про це думати. Тоді виникає питання, як же Трамп страшенний авторитет, і раніше вважалося, що якщо Трамп допомагає, то цей кандидат перемагає. А якщо у тебе 37% підтримки, то не факт, що твоя допомога допоможе оцим кандидатам. І тоді виникає питання, ну треба тоді щось міняти. Я не кажу, що Україна на першому місці. Безперечно, для американців на першому, другому і третьому місці Америка. Але 1, 2, 3% може і Україна додає. Якісь люди незадоволені, вони кажуть, ні, нам треба більше Україні допомагати, тому що Росія ворог не тільки України, а й всього цивілізованого світу. Коротше, оця група питань. Як собі там в республіканській партії уявляють, коли насуваються вибори, треба щось робити, а рейтинг Трампа падає. Як вийти з цієї ситуації?
Ну, головне, що в наступному році ті вибори будуть на більш місцевому рівні. Конгресмени, вони мають специфічні одномандатні дільниці. Там, де українці живуть, ми можемо мати більший вплив, де в іншому кандидатству йому не входиться. Тут у штат Нью-Йорку вже розмови бувають не тільки цього року на виборах щодо мера Нью-Йорку, то є українські околиці в місті, як і так само в наступному році будуть вибори не тільки для конгресменів, а для губернатора штату Нью-Йорк. І так само звертаються політики до українських громад. То українці можуть мати більший вплив у таких кандидатствах в наступному році, коли ми говоримо про специфічні райони, специфічні дільниці. А навзагал американці, ви правильно згадаєте, що Америка думає перше за життя тут в Америці, і головне їм буде економія, яка через всі всесвітні тарифи і різні акції президента Трампа, ми бачимо більше і більше прогнози щодо рецесії тут в Америці, і це покажеться, коли раніше рецесії сталося у 2000-х роках, у 90-х роках, що цілиця була політична зміна. Бо, як ви згадали, американці, виборці думають про себе, по-перше, а тоді про міжнародні справи.
Пане Андрію, але от ви кажете, є прогнози, є думки, є експерти, економісти, фінансисти. Я тут трошки стежу за цим, але чи в магазині, чи Будь-де є вже відчуття, що, ну, може не рецесія, але таке уповільнення, як би сказати, розвитку економічного Сполучених Штатів. Це вже пересічний американець відчуває там по яблуках, по яйцях, по бензину, по електроенергії, там про парко. Ну, коротше, оцей весь комплекс. Є вже щось таке, що вони кажуть: о, це нам тут не дуже подобається, от така митна політика, податкова політика пана Трампа. Будь ласка.
Про все ціни підвищилися. Одиноке, що для нафт і бензини це ще не підвищилося. Це ще всесвітній цін там допомагає економіці, чи допомагає рейтинг президента Трампа. Він цілиться згадає, що ціни на нафт і бензини це йому допомагає. Але поза тим кава підвищилася. Будь-які продукти, які перейшли з Південної Америки чи інших карибських країнах, все підвищилося, кава специфічно так само, то ціни підвищуються, але навзагал, коли ви хочете специфічні цифри і думки американців, це є де робіт пошукати, бо зараз кожний сектор поза медицини, поза забезпечення охорони здоров'я, всі інші сектори специфічно у будівлях, нових будівлях, все успокоїлося, трохи заморожилося. Людям нелегко зараз тепер знайти нових робіт в різних секторах, і це є перший показ, що починаючи в 26-му році, коли ті ціни, тарифи мають надзвичайно підвищитися, я думаю, тоді ми не тільки побачимо, що це економісти кажуть рецесію, але головне відгук американців, що вони не задоволені з економічного шляху Америки, і треба буде тоді зміну.
Подякуємо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, як завжди, докладно нам розповів, що відбувається в Америці, з українським акцентом, очевидно, тому що ми дивимося на Америку, але думаємо про себе безперечно.